Це моя законна вимога.
А що ви тут?
Відійдіть на 5 метрів.
Що ви робите?
Відійдіть на 5 метрів.
Та хоч на 10 відійдіть.
Що ви? Зараз пойдете, якщо це моя законна вимога.
Що ви робите? Що ви Що ви його ламаєте?
робимо? Хто ви будете такі?
Громадянин України.
Ну то ми громадянин України, ми вам не зобов'язані щось там пояснювати.
А що ви його А чого ви його
Ми вам не зобов'язані щось пояснювати. Ми не зобов'язані вам пояснювати.
Ну то я теж, я собі буду стояти, що ви його там?
Ви не зобов'язані.
Нащо ви його ламаєте?
Ви не зобов'язані.
Чого ви його ламаєте?
Кого ламаємо?
Хлопця, ну
Правопорушника, вам же ж, вам же ж.
А який він правопорушник?
А які отакі?
Я в шокі. Своє своїх. Це реально жесть просто.
Я нормально. Давай.
Я в шоці просто, щоб своє свого ламало. Ну зачем?
Ви ж не знаєте, яка тут причина.
Та не кричіть тихенько. Ну яка причина?
Яка причина? Я вам не зобов'язаний пояснити, яка причина.
Та не плюйтеся, не кричіть, все добре.
Я не плююся, я просто кажу, відійдіть від мене на 5 метрів.
Я не хочу відходити.
Це моя законна вимога.
Я не хочу відходити. Що ви робите, іздіваєте свого?
Законна вимога.
Я довбався і свого, і свого.
Законна вимога.
Українець українця такого, ви хочете війну перемогти чи що?
І що далі? То ви хочете, я бачу, що ви зразу русським усе, і зразу пойдете по-русски.
це просто жопа. Це жопа просто.
Ви зразу пойдете по-русски.
Зачем мені ті русські?
Ну, а на що, а на що ви тут стоїте?
Стою, дивлюся, що ви іздіваєтесь з людей.
Кого ми іздіваємося? Ви ж не знаєте, яка причина.
Українець українця.
Може, він побив кого, ви ж не знаєте, яка причина.
Кого побив?
Ну, ми вам не зобов'язані пояснювати.
Кого він побив?
Ну, ми ж вам не зобов'язані пояснювати.
Жесть, це жесть, жесть. Я просто в шоці, я в шоці.
Ми ж вам не зобов'язані пояснювати. Ну.
Щоб українець чавив свій свого. Яка тут ще може війна йти?
Ми вам не зобов'язані пояснювати.
Я просто в шоці.
Я знаю, що ви за орків, якщо так, так чи ні? Ну,
Я громадянин України, я за Україну. І при чому тут орки? При чому тут орки?
В громадянина України є прізвище, ім'я, по батькові.
Ну.
І хто ви будете?
Я українець.
Ну, прізвище, ім'я, по батькові.
Та яка різниця?
Ну як то так, яка різниця?
Ну яка відношення має до того?
Ну як то так, яка різниця?
Але просто що, просто свій свого ламать, це просто жесть.
Ну як то так, яка різниця? А ви ж не знаєте, яка причина.
Та я думаю, причина всіх однакова.
Ну яка причина? Ви ж не знаєте, яка
Всіх причина однакова. Загорівся в червоному, пішов.
Ви ж не знаєте, яка причина.
Я прав? Загорівся в червоному.
Я навіть не знаю, яка причина.
100% загорівся в червоному, все, да поїхав. Можна ж нормально вирішити, чи ні? Отак наші працюють, своє свого.